Бідненький, я перемогла не її, а тебе. Ти так її кохав, та й досі кохаєш. Було весело змусити тебе соромитися цього. Ти кинув дівчину, яку кохав найбільше, через те, що боявся втратити свою репутацію. Ти так і не зрозумів. Ти іграшка, Себастіане. Моя улюблена іграшка. А її ти більше не повернеш. Це найсумніша історія на світі. Будьмо. Mm. Смачно. Я так розумію, ти прийшов сюди по свій борг. Але вибач, я не сплю з невдахами. Прощавай, Себастьян.